Отже, друзі, і е, очільник Міністерства оборони України Олексій Резніков яскраво натякнув, що Україна бажає отримати за підсумками зустрічі у форматі «Рамштайн». На засідання він приніс із собою хустинку, на якій намальовані винищувачі, і похизувався нею журналістам. Також відомо, що Резніков вже провів зустріч з головою Пентагону, Пентагону Ллойдом Остіном та міністеркою оборони Нідерландів. Цілком можливо, що обговорювали передачу винищувачів еф шістнадцять, але поки що деталей не розголошують.
See that the fighting is intensifying and that support for Ukraine also has to intensify.
Ми завжди серйозно ставимося до запитів України. Ми отримали запит на надання еф шістнадцять, і це ми також сприймаємо серйозно.
Uh, and we feel that time is now of the essence.
Найкраще вирішувати за зачиненими дверима, що можливо, а що неможливо, які будуть наслідки, як можна розпочати цей процес.
Uh, and therefore, it's a very good thing that we're now again coordinating uh, our, our efforts.
Саме в цій точці ми зараз. І Україні чудово відомо, що це займе певний час.
It's true that they have also requested uh, F sixteens, and it is also something.